У нас у всіх святковий настрій, ми всі схвильовані украй. Середня школа, скажем здрастуй, а початкова прощавай.
Тож прощавай, четвертий клас, ти замалий уже для нас.
Та ми повернемось не раз думками в наш четвертий клас.
Наші перші кроки, сходинки чудові, ми пройшли успішно, в радості й теплі. Ласкою зігріті, сповнені любов'ю, що найкраще може бути на землі?
Ми росли і вчились в колективі жити, набували вміння, навички й знання. Пізнавали світ, ми вчилися дружити, нам було цікаво і весело щодня.
Ми в нові науки радо поринали, вчилися учитись і до мрії йти. Світ наш надзвичайний добре пізнавали і хотіли дуже швидко підрости.
Ми перегорнемо листки життя шкільного враз. Вже зараз ми випускники, але колись йшли до школи в перший клас.
Перший клас, наш перший клас, скільки справ зустріло нас.
Треба вчитись рахувати, по складах книжки читати.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи.
Другий клас, пішла таблиця, кожен хоче добре вчитися. Диктантів купу написали, досвідченими трохи стали.
Ось і третій рік у школі, а сюрпризів ще доволі.
Підмет, присудок знайди, вірно речення склади, з дієсловом розберись і відмінювати навчись.
Далі йде четвертий клас, ну ж продовжується в нас. Тему місяців вивчаємо, планети знань ми відкриваємо.
Наша перша вчителько, любе наше сонце, вам уклін низенький і любов вам.
Посилають діти промінням віконце і дарують щиро усмішку ясну.
Спасибі керівництву школи за те, що школа – дім наш рідний, не підведем її ніколи, її ми слави будем гідні.
Сьогодні ми на нашім святі велике спасибі хочемо сказати всім вчителям в урочистий цей час за те, що добре навчали ви нас.
Спасибі усім, хто працює у школі, за ласку, увагу, турботу й добро.
І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школо, час, зустрічай нас, п'ятий клас.
Сім'я — це пристань і гавань, сюди повертаються знову і знов, із мандрів далеких і плавань тут вічно панує любов.
Тебе тут завжди пам'ятають, куди б ти не їхав, не йшов. На тебе постійно чекають увага, турбота, любов.
Родина моя, лелеча пісня, моя сім'я то серця тепло. Родина моя, душі колиска, моє одвічне джерело.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і воду.
В годину щасливу і в радості любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине з зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі.
Люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищити ви у двобої.
Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежними.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і Літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені. Добрим людям посміхатись, друзів ще знайти. Але кажуть мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Дуже гарно розцвітала квіточка оця, заплету її віночок буде до лиця. Одягнула вишиванки вся моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Прикладу собі у коси стрічок чарівних, моя вишита сорочка біла, наче сніг, хай постукає у серце пісенька моя, щоб усі на світі знали, українка я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Швидко, мов птахи, роки пролетіли, спогади гарні про себе лишили.
Ми не забудемо перший урок четвертого класу, останній дзвінок.
Так лине і лине цей час, вже п'ятий клас чекає на нас.
Та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас.